Вітаю всіх. Тепер я хочу подивитись, як буде вплив оцих дозволів бити вглиб РФ на Харків. На Харків. На Харків, господи, що тут вже летить? Вже цікаво. Для Харкова випало. Що тут ще буде? Захист. Відразу карти захисту вилазить. Можливості. Зменшення можливості ворога вилазить відразу. Угу. Кінцевий результат. На довгострокову перспективу також добре. Добре, любі мої, добре буде. Нам непогано вилазить. Не просто так все це. Все це не просто так. І знову король жезлів. Оці наші допоможники на дні колоди. Важко, нерви. Дев'ятка мечів — це нерви в нас. <clears throat> У нас же нерви на межі. Тобто ми очікуємо постійно чогось. Але нам стане легше, відразу скажу. Для міста буде. Для області. Як ці дозволи вплинуть на обстріл кабами області? Ну, область, це розумієте самі. Області. Ну, самі розумієте, що буде для області. Знову карта помірності. По-перше, летітиме туди ж, куди й летіло, менше. Однозначно менше. Інтенсивність менше. Кінцевий результат. Що таке менша інтенсивність, поясню не раз. І це зрозумійте, якщо 10 кабів було, а стане там 6, це вже менше. Щоб ви розуміли, для вас пояснюю. Не чіпляйтесь до того, що все буде добре і швидко. Ні, на лінії зіткнення не буде, Куп'янський напрямок не буде. Не чекайте швидкого там. Взагалі треба будувати своє життя в іншому місті з надією, що можна буде взагалі поїздити додому, повертатись періодично. Все. Це факт, який відбувається.